Сьогодні говоримо знову про перетин кордону осіб з інвалідністю. Вітаю усіх глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт». Я розпочну з того, що визначальним документом, який дає право на перетинання кордону, це є правила перетинання кордону громадянами України, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер 57. І, до речі, хто мені зараз напише у коментарях, що постанова – це не закон, то, будь ласка, подивіться попереднє відео, я там детально про це розповідаю. Сьогодні, відповідно до пункту 2 з позначкою 1 правил перетинання кордону, перетнути мають право особи, визнані у встановленому законом порядку особами з інвалідністю. Тобто це чоловіки військовозобов'язані віком від 18 до 60 років першої, другої або третьої групи інвалідності. Перетинають вони кордон на підставі закордонного паспорту і пенсійного посвідчення про призначення їм пенсії у зв'язку з інвалідністю. І тут у вас може виникнути цікаве питання. Воно полягає в тому, чи, наприклад, на підставі якого документу можна перетинати кордон, якщо особа не має права на пенсію і їй не можуть видати пенсійне посвідчення. Таким чином, правила нам говорять, що особа може звернутися в органи соціального захисту населення для того, аби їй видали посвідчення особи, що отримує соціальну допомогу у зв'язку з інвалідністю. Тобто це альтернативний документ пенсійному посвідченню. У даному випадку на підставі цього документу і закордонного паспорту перетнути кордон така особа зможе без будь-яких проблем. В мене директ завалений, на консультаціях люди кажуть, ми не можемо оформити пенсійне посвідчення, тому що немає бланків, тому що дуже великі черги. Що я раджу в такому випадку? Ви маєте право звернутися за отриманням пенсійного посвідчення до іншого органу або управління пенсійного фонду. Можете змінити своє місце реєстрації і отримати таке пенсійне посвідчення. Тому, наголошую, довідки до акту огляду МСЕК сьогодні право на перетинання кордону не надають. Тепер, як же ж бути тим особам, у яких прострочене пенсійне посвідчення або прострочена довідка до акту огляду МСЕК, і ви перебуваєте на переогляді, або вам ось-ось потрібно пройти переогляд МСЕКу, щоб поновити групу. Так ось, у нас є постанова Кабінету міністрів, яка визначає, що на період дії воєнного стану і ще 6 місяців після його завершення така група інвалідності вважається продовженою. І додаткових відміток про продовження або пенсійного посвідчення, або довідки до акту огляду МСЕК вам не потрібно. Чи були випадки, ви запитаєте мене, перетину кордону з простроченим посвідченням? Так, були і неодноразово. Як діяти, якщо у таких випадках не пропускають через митно-пропускний пункт? Ну, перше, ви можете зателефонувати на гарячу лінію Державної прикордонної служби. Як правило, працівники діють оперативно, швидко і за хвилин 20 Вас на митно-пропускному пункті пропустять. Якщо такого реагування вам недостатньо, ви можете звернутися за правовою допомогою, контакти вказані під цим відео. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, а ми продовжуємо далі. Така ж сама ситуація сьогодні по перетинанню кордону стосується і коли ви перетинаєте кордон у супроводі зі своїми батьками або зі своєю дружиною. Давайте щодо перетину кордону із дружиною, особою з інвалідністю третьої, другої або першої групи. Сьогодні будь-які зміни щодо перетину кордону не вносилися, вони є актуальними, оскільки надходить десятки повідомлень з приводу того, що внесені зміни до правил перетину і з дружиною з третьої групи інвалідності перетнути кордон ви не можете. Ні, можете. Це абзац 4 пункту 2 з позначкою 1 правил перетинання кордону. Ви пред'являєте документ, який підтверджує ваші родинні зв'язки, тобто у нас свідоцтво про шлюб. Також пенсійне посвідчення у зв'язку з інвалідністю вашої дружини і ваших два закордонних паспорта. Підтверджувати однакове місце реєстрації проживання з дружиною не потрібно. Це стосується тільки перетину кордону, якщо ви його перетинаєте у супроводі зі своїми батьками. Це абзац 5 пункту 2 з позначкою 1. Отож, на що звертаю вашу увагу? Коли ви перетинаєте кордон у супроводі з вашими батьками, то у батьків третьої групи бути не повинно. У них перша або друга група на відміну від дружини. Це є. Далі, ви маєте підтвердити родинні зв'язки. Що підтверджує родинні зв'язки? Свідоцтво про народження. Також два закордонних паспорта. Якщо це батьки, наприклад, вашої дружини, то свідоцтво про народження вашої дружини і свідоцтво про шлюб ваше, так? Щоб підтвердити родинний зв'язок. Далі, ви маєте підтвердити однакове місце реєстрації вашого проживання. Що це означає? Що ви надаєте внутрішні паспорти громадян України із однаковим місцем реєстрації. Зараз, якщо ви змінювали вашу реєстрацію, але у вас паспорти книжечками, то нові штампи в цих паспортах не ставляться, вам видаються витяги про місце реєстрації. От ви надаєте витяги про однакове місце реєстрації. Ви можете бути внутрішньо переміщеною особою. Якщо ви внутрішньо переміщена особа, то у вас мають збігатися однакове місце реєстрації тимчасове як ВПО. Тобто в даному випадку вам треба, щоб ці адреси збігалися. Ви скажете, а якщо ваші адреси збігаються на окупованій, наприклад, території там Донецької області частини чи Луганської області, і ви не оформляли довідки ВПО, то чи маєте ви право перетнути на підставі тих реєстрацій? Так, маєте право. Ну і відповідно ви запитаєте, а ID-картка, коли у вас є ID-картка, то у вас також є витяг про реєстрацію вашого місця проживання. І от коли там однакова адреса, ви маєте право підтвердити нею ваше однакове місце проживання.
Але тут ви мене запитаєте, а що робити, якщо підтвердити такого неможливо, тобто за однією адресою прописатися неможливо. Тоді вихід є. Ми його розберемо після того, як ви поставите свої вподобайки, підпишетесь на канал, поставите дзвіночок, аби не пропустити актуальні новини. Отож, якщо ви не можете безпосередньо підтвердити однакове місце проживання разом з вашими батьками, тоді є сенс звернутися до органу місцевого самоврядування, сільської, селищної або міської ради за місцем вашого тимчасового проживання або проживання особи з інвалідністю. У даному випадку вони мають надати вам акт про встановлення факту постійного догляду. Цей акт не підтверджує те, що ви здійснюєте догляд. Цей акт підтверджує, що ви проживаєте за однією адресою. Виходить дисонанс. Чому акт про встановлення факту постійного догляду, а виїжджаєте ви як супроводжуючий своїх батьків? Просто на підставі родинних зв'язків. Ну, це запитання до наших законодавців або до Кабінету міністрів, який визначив такі правила перетинання кордону. Тому цей акт складається, виїжджається на місце комісія органу місцевого самоврядування, яка підписує зі слів свідків, що дійсно такі-то, такі-то проживають за однією адресою та здійснює там син чи дочка догляд за одним із своїх батьків. Такий акт про встановлення факту постійного догляду надається виключно для виїзду за кордон. У ньому, до речі, вказується про виїзд за кордон попередив. Все, і цей акт надається при тому, коли ви перетинаєте кордон. Тому у нашому випадку ми говоримо про те, що є вичерпний перелік документів, який дає право на перетинання кордону. У вас можуть виникнути обставини, коли, наприклад, на митно-пропускному пункті вас запитують, а де дозвіл з територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Що в такому випадку робити? Я думаю, ви здогадались. Напишіть свої варіанти у коментарях під цим відео. А я скажу вам відповідь. Ви говорите про те, що в правилах перетинання кордону такого документу не визначено. Тому ви керуєтеся виключно перетином разом з ним. Якщо ми говоримо про перетинання кордону разом з особами з інвалідністю, що не є вашими родичами, але ви за ними здійснюєте постійний догляд, то право на перетинання кордону ви маєте на підставі або пенсійного посвідчення особи з інвалідністю і також цього акту про встановлення факту постійного догляду, або ви маєте право на підставі довідки МСЕКу та довідки про призначення соціальних виплат на догляд, який видається органами місцевого самоврядування, або на підставі рішення про встановлення факту постійного догляду. І ці документи надаються для перетину кордону, крім закордонних паспортів, так і в даному випадку більше додаткових документів не потрібно. Які документи у вас вимагали при перетині митно-пропускного пункту? Напишіть, будь ласка, під цим відео і ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, адже мене це мотивує писати вам актуальні випуски. Тому бережіть себе, Наступне відео у нас буде про перетин кордону разом з дітьми з інвалідністю, як неповнолітніми, так і повнолітніми. Тому підписуйтесь на канал. Перемога не за горами, все буде Україна!